Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні отримали шифенги 244, трьохциліндрові на 24 кінських сили з примусовим опусканням навісного. Минуле відео я показував, що прийшли шифенги 404, шифенги 350 з примусовим. І пройдусь взагалі по тракторам, тому що пишуть люди, питають, а що по цінам робиться, тому що ціни спускаються. Пройдемося по тракторам, що по цінам на сьогоднішній день. Ну, почнемо з даного шифенга з примусовою гідравлікою. Шифенг на сьогоднішній день коштує 6700. Такий самий чотирьохциліндровий на 40 кінських сил коштує 7300. Якщо шифенг CL звичайна, без примусового, коштує 6400. І Цешка, це на вужчих колесах, коштує 6200. Тобто, в порівнянні з цінами минулого року, що звичайна Цешка там 7 з копійками коштувала, це ціни дуже прийнятні. Оріон РД 404. Оріони також знизили ціни. 404 РДшка коштує 6950. Якщо взяти РДшка 244, вони йдуть як на вузьких, так і на широких колесах. На вузьких колесах на сьогоднішній день ціна 6200, на широких колесах 11,2 на 24 6350. Це не всі приємні зміни. Підемо так і по ряду далі. Джима 244 з кабіною. На сьогоднішній день її можна придбати за 8800. Тобто для трактора з кабіною це дуже хороша ціна на 24 кінських сили. Також Оріонів РФ ще зібраних немає на майданчику. Якщо по РФ-кам пройтись по ціні, то Оріон РФ 244 на сьогоднішній день коштує 7300 з примусовою гідравлікою. Якщо Оріон 404 РФ з примусовою гідравлікою, то він коштує 8100. Пройдемося також по шифенгам одноциліндровим, тому що також є зміни по цінам. Якщо шифенг 244, ой, 240, перепрошую, без передка, з блокуванням диференціалу, ціна 3600. Шифенг повнопривідний 4500 і, відповідно, шифенг повнопривідний з кабіною 5600.
Також по 350. 350 звичайний, який був раніше, з блокуванням диференціалу, коштує 3800. Якщо Шифенг з примусовою гідравлікою, 350, до речі, ось він стоїть, хто не бачив минуле відео окремо, де я його знімав, покажу також, як виглядає примусова гідравліка Шифенга 350-го. Бачите, стоїть один циліндр посередині, який опускає і піднімає навіску. Коштує такий 3900, на $100 дорожче, ніж звичайний. Ну і Шифенг 354 коштує 4800 звичайний і 5800 з кабіною. Також зміни відбулись і по джимам. Ось у нас джима стоїть. Це джима без реверса на широкій резині. Що по цінам по джимі? Джима на вузькій резині на сьогоднішній день 6900. І джима на широкій резині, саме дана модель, коштує 7100. Також приємна ціна. І теж хороша новина по Донфенгам. Дойду до Донфенга. До речі, пропустив Lovol 244, нова модель, глушник під капотом. Я також його огляд робив з дашком. Дана модель має також грузи додаткові. Коштує такий трактор 7300 на вузькій резині. І якщо Донфен 244 G2, раніше ціна була, можна сказати, непід'ємна, то на сьогоднішній день на нього дуже приємна ціна, коштує він 8250. Нагадаю, G2 відрізняється від звичайного рівним полом, реверсом, має потужніший передній міст від сороковки і, звичайно, більшу вагу, чим, верніше, потужніший по вазі більший, чим Донфенг 244 звичайний, перепрошую, трошки з заминкою. Ну і до нас прямують зараз в Україну Соліси 50 без кабіни, вони трошки подорожчали. Ціна буде 16 300. Пам'ятаємо, що остання ціна була 15 900 акційна, а перед цим він коштував 8500. Тому думаю, що порівняно з 8500, 16 300 це достатньо приємна ціна. Ну і також змінили ціни на Соліси. Соліс Екстра 23-го року коштує 9800, Соліс звичайний 9600. Всього $200 різниці. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми, як завжди. Місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. Найбільший вибір тракторів в Україні.
Є і БУ японці, тобто трактори на будь-якого клієнта вимогливого. Заїжджайте до нас, підписуйтесь на канал, отримуйте свіжу інформацію по новинкам. Будемо раді бачити. До нових зустрічей!